Проєкт «Таємний покупець» у відділеннях пенсійного фонду по країні ініціює Міністерство соціальної політики. Така перевірка дозволить виявити системні недоліки в обслуговуванні громадян. Про це повідомляє пресслужба Мінсоцполітики. Реалізовувати проєкт будуть Агентство ООН у справах біженців та благодійний фонд «Право на захист». І зараз доєднуємо до нашої розмови першу заступницю міністра соціальної політики України Дарина Марчак. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Дарино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Дарино, от, власне, розкажіть трішки більше про ось цей проект «Таємний покупець», як він буде працювати, як це все буде відбуватися.
Ідея проєкту полягає в тому, щоб виявити, де у нас на рівні надавача послуг пенсійного фонду є недоліки в роботі, де, можливо, взаємодія з фахівцями пенсійного фонду є недостатньо комфортною, чи, можливо, забагато паперової роботи, чи можна оптимізувати якісь процеси. І тому у нас виникло вже доволі давно бажання перевірити якісну роботу пенсійного фонду з точки зору такого клієнтського сервісу. І ми шукали партнерів, які могли б допомогти це реалізувати, оскільки таємного покупця можна реалізувати лише тими людьми, які не є частиною системи. Власне, знайшли таких партнерів, особи управління УВКБ ООН, управління Верховного комісара ООН у справах біженців та компанії «Право на захист», які для нас проведуть цей проєкт і допоможуть виявити, скажімо так, потенціал для покращення сервісів пенсійного фонду. Проєкт буде проходити фактично в такі два способи. По-перше, відділення пенсійного фонду будуть відвідані незалежними фахівцями, які під видом звичайного клієнта будуть отримувати послуги, а потім давати свій такий структурований зворотній зв'язок, де що не працює, де потрібно покращення. А крім того, другий напрям – це проведення опитувань вже таких справжніх клієнтів пенсійного фонду, які користалися або послугами щодо призначення пенсії, або послугами щодо призначення житлово-комунальних субсидій, і могли би показати, роз'яснити, який клієнтський досвід є, ну, скажімо так, не ідеальним і потребує покращення. І завдяки цьому всьому ми очікуємо отримати структуровані рекомендації, що має бути перероблено в роботі пенсійного фонду для того, щоб всі громадяни, які стикаються з пенсійним фондом сьогодні в країні, мали можливість отримувати справді дуже такий комфортний, високого рівня, якісний і приємний сервіс.
Пані Дарино, власне, розкажіть, скільки часу буде тривати реалізація цього проекту і чи відбуватиметься це у всіх регіонах України?
Ну, я не буду розкривати певні деталі, тому що зміст таємного покупця полягає в тому числі в певній невизначеності для фахівців пенсійного фонду, для того, щоб вони не могли передбачити, да, коли саме там таємні покупці будуть робити відвідування. Але так, цей проєкт покриє майже всі області країни і на такій рандомній, невизначеній для прогнозування основі фахівці наших партнерів будуть відвідувати відділення пенсійного фонду для того, щоб робити от заміри рівня і якості сервісу.
А чи відбувалися раніше такі заміри рівня якості сервісу, чи це перший такий експеримент?
Ну, очевидно, що Пенсійний фонд, як один з найбільших провайдерів послуг в соціальній сфері, активно працює над покращенням своїх сервісів на постійній основі. Зокрема, наприклад, голова пенсійного фонду, він сам був певний період часу таємним покупцем після свого призначення у відділеннях для того, щоб перевіряти якість надання сервісу. Ну, це так умовно, звичайно, це не було формалізованим проєктом. І в пенсійному фонді сьогодні налаштовані внутрішні системи аналізу того, наприклад, які є черги, де, з яких підстав формуються черги, яким чином надається, за який період часу надається послуга отримувачам таких послуг. Тобто система аналізу, моніторингу і покращення роботи відділень пенсійного фонду, вона працює на постійній основі. Але що для нас важливо, це те, що інколи внутрішні системи моніторингу, вони можуть не виловлювати такі, знаєте, речі, які можуть кидатися в очі незалежним людям, які, наприклад, не звикли до взаємодії з державними провайдерами сервісу. І тому для нас, власне, важливо робити такий моніторинг не лише внутрішніми силами, але також і зовнішніми зусиллями, і з двох боків допомагати державі робити сервіси краще.
То, власне, це все-таки в перший раз буде ось проводитися саме такий проєкт «Таємний покупець», коли будуть залучати зовні людей, так?
Незалежні експерти, да, от вони залучаються зараз, в нас не було ще такої практики.
От, власне, якщо аналізувати внутрішні моніторинги, про які ви вже згадали, можливо, якісь скарги клієнтів. От наразі найчастіше, можливо, на що скаржаться клієнти пенсійних фондів і якісь такі найбільші порушення, які ви виявляли в роботі пенсійного фонду, можливо, що потрібно виправляти?
Ну, очевидно, що скарги можуть бути, бувають різного типу. Частина скарг, вони є інколи достатньо суб'єктивними. Наприклад, людина не погоджується з тим, що їй призначають пенсію в такому розмірі, а не в вищому розмірі. І тоді відбувається така ну, дослідження, да, там, ну, чи правильно система пенсійного фонду протрактувала норми законодавства, підрахувала стаж, тощо, тощо. Це насправді не є такою недоліком, це скоріше часто є питанням ну, наявності необхідної інформації в системах, правильного обліку там, даних, наприклад, з трудової книжки, документів, які приносить людина, яка хоче, ну, там, пенсіонер для призначення пенсії. Але є, наприклад, питання, коли запускаються нові послуги і можуть в певний період часу відбуватися, наприклад, затримки з призначенням виплат. От зараз у нас одна з таких ситуацій – це те, що Пенсійний фонд з 20 січня 2023 року здійснює призначення і виплату житлово-комунальних субсидій. І ще минулого року навесні ми запустили послугу спрощеної заяви на житлово-комунальну субсидію. Це коли замість там полотен таких великих документів, які ти маєш заповнювати для призначення житлово-комунальної субсидії, пенсійний фонд бере лише інформацію щодо членів сім'ї і решту інформації збирає самостійно. Але ми стикнулися з проблематикою, що, наприклад, не всі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків надають вчасну інформацію для пенсійного фонду щодо того, які послуги кому саме вони надають в своїх будинках. І це може призводити до ситуації, коли, на жаль, людина чи родина не можуть отримати житлово-комунальну субсидію на весь перелік послуг, за які вони сплачують. Тобто, там, наприклад, на послугу з електропостачання отримали субсидію, а на послугу з утримання прибудинкової території не отримали.
Пані Дарина, зрозуміло, Пані Дарино, перепрошуємо, але мусимо вас перебити.
І от в таких ситуаціях
Закінчується, на жаль, наш ефірний час. Дякую вам за ці пояснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це була Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.